Фух, уже десь три години мащу цю барикаду. Ой, руки трясуться, не можу камеру тримати. Вже руку себе розбила кувалдою. Ну нема коли плакати, бо треба робити. Мащу тут загородочку. Сама. Моя місія на сьогодні все промастити і в ідеалі вкопати шифер понизу. Але насчет шифера я дуже сильно сумніваюся.
Так, що у мене виходить? Якщо тут більш-менш нормальна сітка, ще хоч і беушна, сто літ їй, сто років їй вже, то цей шматок, який у мене останній був, весь дірявий, весь-весь. Я вже скручувала, скручувала проволочками. Все одно воно все рветься, поки поставила поддон цей великий, не знаю, що його робить. Зараз у мене по плану дверцята, сама буду щось майструвати. Сподіваюся, що вийде. До речі, сьогодні з болгаркою я краще вправлялася. Вообще на раз обрізала отут от шмат сіточки. Боже, руки трусяться, не можу тримати телефон. Коротше, пішла я за шуруповертом і буду майструвати дверцятки. А, все попадало. Так, ладно, одразу це. Не туди пішов. О, щось получилося.
Щоб хтось потримав би. Та блін. Та що ж таке? Отверткою, мабуть, швидше б було. О, трошки пішов. О, красота. А, мимо. Мимо пішов. Та це ж я не в ту сторону. Знов мимо йде. Та що ж таке, мимо і все. Блін. Ну чого він мимо йде? Знов. За допомогою саморізів ніяк не виходить. Я взяла, випилила такі пластиночки, але ж у мене саморізи та по дереву, я не знаю, пройде воно чи не пройде. Тут, мабуть, два міліметри товщина металу, такий не тоненький, я б сказала. Буду сподіватися, що по дереву саморези пройдуть. За допомогою них отак от якось зафіксують, раз саморези не беруть. Але ж зчесала он уже. Чоловік мені зробить. Все кільце зчесала на болгарки, все вже на болгарку надії нема. Кільця немає, і сама я не вмію міняти.
Тому, ну що, колечко я зря счесала чоловіку. Оце ніякими саморезами по дереву не бере такий метал. Тут треба отвори дрелі одразу, мабуть, робити, або саморези хороші для металу брати. Пробувала і цвяхами, цвяхами теж не виходить. Вирішила міняти технологію. Тут мені згодилися оці штукенці, які я привозила. Я вам казала, що десь в хазяйстві знадобиться. Я не знаю, як воно називається, обшивають оце таким. Я взяла меблевий степлер і пішла отут стібати. Уже навіть петлі сама причепила, бачите, яка я молодець. Зараз меблевим степлером зроблю отут класну дверцятку. Глобальне будівництво продовжується. Як добре, що я купила отакі от маленькі в тада цвяхи. Думала, може, десь віконечко треба буде підбити. Зовсім вони маленькі ось. Якраз вони мені тут згодилися, тому що степлер, виявляється, не хоче нормально тримати. Він тримає тільки в цих місцях, де тут, мабуть, спеціально для степлера і предназначено воно. Тому маленькими цвяхами фіксую, а отут в цих місцях степлером. Палець болить, трясеться, відбила собі. Вже темнішає, вон уже світильник чи ліхтар включається. Я нарешті присобачила оці от перекладини на саморези все ж таки п'ятдесят п'яті. Знайшла довші набагато, тому що по ширині мені вже не вистачало, так що я брала одразу. Тепер мені треба за допомогою пили отут тут зайве все поопілювати. І можна чіпляти дверцята. Сподіваюся, такі мощні дверцята витримає оця малесенька планка. Я щось сумніваюсь, скоріш за все доведеться сюди штир металевий для зміцнення чіплять. Бо це щось дуже довго для таких дверцят. Дохла планочка. Ура! <laughs> Темно на дворі, а я прикрутила дверцятки. Треба було, звісно, хоча б три петлі робити. Дві петлі слабовато. Але я сама зробила дверцятки. Так, хоп, і відкривається. Дуже слаба планка, треба зміцнювати все ж таки. Завтра металічну якусь заб'ю. Так, і такі дверцяточки. Звісно, нічого вам не видно вже. Ось на дворі. На дверцята мені дуже подобаються. Шикарні дверцята вийшли. Ой!
Класно. Зараз загориться світ. Так вам здалеку покажу. Дивіться, які дверцята шикарні. Трошки кривоваті, звісно. Але я сама їх зробила. Цими ручками. Болять всі, але я зробила. Треба буде ще ручку якусь прикрутити туди. Хоча б дерев'яне щось таке примостить. Все, збираю все і додому. Довольна, як слон своєю роботою. Але не встигла доробити. Ну нічого, дороблю. Все. Так, що на даному етапі у мене вийшло? Отака от загородочка. Дві гуляють уже, а дві сидять в сараї, не хочуть гуляти. Якісь вони странні. Отака сіточка спеціальна, вольєрна, по-моєму, чи якось вона називається. Півтора метрова, тому я сплела її он з двох половиночок. Позагоражувала там всі можливі місця, щоб не було ніяких щілин. За допомогою мотузочки синьої поприв'язувала. Ще зараз треба там в дверцятах дірки, щоб в погріб не лізли кури. Ось мої дверцята, які я сама змайструвала, по світлу видно. І ще треба потут би обпілять би оцю саму велику планку по рівень з трубою. Заколотила сьогодні трубу, доця мені допомогла. Залишилося вкопати знизу шифер. Щось одна курочка хромає. І вони не хочуть дві виходить, не знаю, що з ними таке, чи мені таке підсунули. Це спеціальний захист я зробила, щоб ніяка дика птиця, хижак ніякий не забрав. Та й щоб вони ж теж не перелітали нікуди. І не лазили по городам, по квітам. Я ж не такий господар, як і деякі.
У мене воно буде сидіти в загородочці і нікому не буде шкодить. За тих двох тільки переживаю. Щось вони обидві полягали, причому одна, я ж кажу, хромає. Клюють щось, клюють. Треба буде черв'ячків їм. О, накакала. Неприлічно себе так поводить. Черв'ячків їм сьогодні накопаю, кину, вони так люблять черв'ячки. Ну, чомусь оці дві отакі от посідали, порозгрібали собі земельку з соломою. Не знаю, може, ще вони бояться, що в чуже місто їх привезли. Якісь скромні такі, боягузки. І одна хромає. Ай, що з ними робить оце? Чого вони не хочуть гуляти іти? Кура, чого ти не хочеш іти гулять, а? Кувиркаються в землі, оце отаке от роблять. Підкопую для своїх красоток тут шифера шматочки, щоб більше захистити їх. Турбуюся, як можу за них тільки. Черв'ячків багато їм уже накидала, вони так їдять з задоволенням їх. Я тут копаю і кидаю їм туди, а вони ловлять, ходять. А ті так і сидять, дві моськи, не виходять з сарая. Переживаю я за них. З цієї сторони шифер, а з цієї сторони подивилась, теж яма получилася. То я понакидала битої цегли вон в кожну яму. І зараз насипаю все це землею і трамбую. Он тут уже почала нашу землю і трамбую. Ну, буде їм тут красота. Оце, звісно, страшне, що там робиться з цими гілками. Ну, колись дійдемо й туди. Все, все обкопала. Єдина оця сторона. Не вкопаєш тут, тому що тут отмостка йшла. Ото хіба що оцей шматочок, а що він дасть, той шматочок? Поки поставила палету цю, хай стоїть. Тут дві сітки, стара ота дирява. І я намастила оцю нову пластикову сюди. Ще, правда, донизу вона не дістає, там палета стоїть. Захищає. Коротше, мастила з того, що було. Єдине, що конкретно купила, це оцю сітку. Все інше було. Втомилася дуже, курочки вже пішли спадки. Хай сплять, адаптуються. Сподіваюся, що все налагодиться. Ще багато чого я не встигла отут дверцята заробити, там, де закрита, щоб вони не лізли туди до погріба. Уже наступного разу буду дороблювати. І не знаю, що робити з сараєм, там, там взагалі треш, що робиться. Якось внезапно все вийшло, нічого не підготовлено. Кури вже є, а там ще нічого не зроблено. Ну, якось воно буде.